Швиденько запаковуємось в машину, ті речі, які ще не донесли, бо з вечора там уже запаковані всякі рибацькі снасті. І вирушаємо в магазин докупляти м'яско, водичку, ну і всяку таку штучку. Їдемо на рибалку і жарити м'ясо. У нас сьогодні і варити уху.
Варити.
У нас сьогодні буде сімейний.
План капкан.
<laughs>
План капкан зловити риби, щоб було на уху. А то доведеться вести казанок і воду назад.
Можна купити, до речі, ще одну рибину на всякий випадок. На випадок, якщо рибаки не зловлять рибу.
А ти знаєш, що так не можна?
А що?
Не можна їхати на рибалку своєю рибою. Це погана прикмета, як ти нічого не зловиш. Тобто ми, ти нічого не зловиш, а от ми маємо зловити.
Ладно. <laughs> Я й не сумніваюся, що я нічого.
Але в тебе вудочка є твоя. Чи якщо будемо курку і курку, не цікаво, то давай курку візьмемо.
Ага. Курку і ковбаски якісь інші. Так, холодний квас з холодильника.
Я позив, який він. Коротко крила. Якоїсь солодкої водички, да?
Ну да.
Слабка брама, солодка вода. Так, це не мені.
А пусту водичку не буде брати?
Я шукаю, де є 5 літрів баклажки. І в багажнику там такі є.
Простої.
Так.
Хорошо. А що я хочу?
Пиво, да?
Ну, я не знаю, що я хочу пиво. Може, я теж хочу лимонаді. Що тут пиво?
Да. Збережено.
Збережено. І будемо їхати вже тепер безпосередньо до нашого місця.
Його треба знайти спочатку.
Знайдемо. Теорія, що приїдемо на другу половину дня і будуть вільні місця, не спрацювала. Що будемо робити?
Ти пішком.
Йти пішком шукати, куди б це нам присісти?
Да. Коротше, така фігня. В Києві знайти місця для природи — це щасний квест.
Ага, а що ти хотів? Неділя, гарна погода.
Я хотів прийти і сісти.
<laughs>
А не оце все.
Ну, можеш ставити стілець тут і сидіти. Але не будеш ловити рибу.
Вона щось так приїхала.
Всі рибні місця вже зайняті. Вирішила ми сьогодні приїхати до річки, до водички, пожарити шашлички, зварити ухи, звісно, якщо ми наловимо рибки. Такий у нас сімейний відпочинок на сьогодні запланований, але ще не знаю, чи він вдасться, бо зараз ми вже приїхали до місця, де ми мали бути, але тут неймовірна кількість людей.
І поки що десь розміститися просто немає де. Зустріли Поліну з Сережею. Вони далі зараз їдуть шукати місця, а ми пішки будемо ходити і теж проглядати берегову лінію.
Ми знайшли місце. І зараз йдемо кілометр по машину туди, а потім їдемо назад. <laughs>
Дорога тут, звісно, вообще восторг. Таке місце ми знайшли для відпочиночку.
Ладно, уже так побежим.
Як діла?
А, привет! Маленький шпіоніро, голубіро. <laughs> Що ти скучила, що? А що це ти скучила? Ми ж з тобою недавно лише бачились.
І що?
І що? А ну-ка, ну почекай, почекай, відпусти мене, я присяду. А ну-ка розкажи мені, а як це ти в Києві оказалася, га?
Ну, просто я не захотіла, що там на 2 тижні залишатися.
Да, а з нами чого не поїхала? <laughs> Чого не казала, що хочеш додому?
Не захотіла.
Не захотіла, бо в нас дитячого крісла нема, да?
М-м.
<laughs> Ти розумашка маленька. Що ми тут будемо робити?
Гулять.
Гуляти? Шашлики, може, будемо жарити?
Да.
А уху будемо робити?
Да. Кастрюлю взяли.
А рибу де ми візьмемо?
Рыбу в озере.
Да, будемо ловити?
Да. И можно ноги намочить.
Та ти що?
Ой, а вот сиди.
На зеленому сільці ти будеш сидіти?
Да.
Угу. Ой, обережно.
Чебурек, ты куда?
Красиво. Хто це?
Чебурек.
Чебурек?
Да, я фотокарту назвала.
Нічого собі. Так, а тепер саме найважливіше — розпаковка багажника і харчів.
На, неси, кажу, тато, прикормка для риби.
Прикормка. Прикормка, потім подивимося, що там за прикормка. Поліна несе саме важне — це кукурудзу і чіпси.
Да. И чипсы.
Ага.
Nice.
І ми все остальне. Так, це у нас лимонад. Знаєш, що ми тобі купили? Тархун.
Де?
А тут немає, вже його туди віднесли. Будеш пити тархун?
Буду.
Боже, яка ти спотівша, зірочка. Може, ту кепочку поки скинь?
Да.
М'ясо.
Колбаса.
Ковбаса, тримай ковбасу. А це бери лаваш.
Лаваш. Ла.
Так, а це якась їхня прикормка і пакетик, да?
Вибирай щось.
Ще більше ми нічого не будемо брати. І закриваємо.
Багажник.
Багажник, да.
А Дима пошел купи робить.
Да, вже вони там пікупі.
А у меня есть купальник, я тоже могу и на
Це ти що, в тебе купальники?
Да, я два. Я взяла.
Нічого собі.
На всякий випадок.
Да.
Вода. Ну як вода? <laughs>
Шановне панство рибацьке, що у вас тут таке смачне?
Як смачно пахне.
А, да, пахне дійсно смачно. Це якась прикормка?
Да.
А пахне дуже смачно, да? А це ми кашу зварили.
Угу. Вона так смачно пахне, щоб риба така чула цей запах і така, я хочу з'їсти цю кашу вкусну. А, черв'яки тут? А тут теж? А, тут ти їх висипав звідси. І тут у нас, диви, Поліна, що тут у нас? Наші любимі опариші, які ми колись збирали, да?
Да, які всі політали.
Да, вони розсипалися, ми їх збирали потім. Ну, як ми збирали, Діма збирав, а ми казали, фу! Дивись, там, з тієї сторони, стоїть дядя рибак і ловить рибу.
А м'ячик ми туди пішли.
Значить, треба в іншу сторону йти. Так, Поліна, тут можна дуже гарно розвалитися, ти в курсі?
Так, якщо розвалилось, то ноги намочить.
Якщо розвалимось, то буде вавка на коліні, <laughs> а не ноги.
Та пошли! Пошли, не бойся.
О, Господи, яке гарне місце. Поліна, став ставки. Скільки тато сьогодні зловить риби?
Я думаю, що він зловить
Скільки рибин?
30.
30? Та ну, це ти забільшила. Може, 3?
Ні.
30?
Ну, може, даже і 40.
А ти в курсі, скільки це? То дуже багато.
Да. Та он, яке море і скільки риб.
То це озеро, це річка.
Ну, он, яка річка, і там багато риб.
Ну, добре. А якщо тато не зловить?
То я буду не права.
Діма, а що це таке в тебе?
Смітничок.
Косметичка? Риболовна косметичка?
Називаємо це так.
Нічого собі, точно косметичка, навіть ножниці є. Наші рибаки вже розклали свої вудки, в кожного по дві, в надії, що вони щось зловлять. Позакидали прикормку, але поки що не клює. Тож вони дістали якусь свою приблуду, за допомогою якої вони визначають, де там рибка плаває, якщо я правильно зрозуміла. Тим часом я пішла складати свій новий стілець, який на днях мені подарив чоловік, бо я дуже хотіла собі стільця, якого в мене не було. І це перший раз, як я його буду складати. До речі, він займає дуже мало місця, що дуже класно, і дуже легко, достатньо легко збирається. В принципі, розібратися може навіть дитина, я думаю. Але у мене все ж таки трішки часу це забрало, <laughs> щоб скласти цю металеву конструкцію і натягнути вже на неї безпосередньо саму тканинку. Але із тканинкою є певні нюанси, тому що я спочатку неправильно почала її одягати.
Якщо знизу починати, то потім верх ось він не фіксується, не вистачає сили, щоб його натягнути. Тому спочатку потрібно одягати верх тканину, а далі уже низ. І стілець дуже достатньо комфортний, мені він сподобався, навіть Поліні він сподобався, бо потім вона у мене його віджала. А що ви робите, шановна панянко? Угу. Граєте в кота і не хочете йти збирати сухі палки на шашлик.
Хочу.
Хочеш. Ну то все. Кидай вже свою гру.
Та зараз дайте я його покладу спать.
Так, що це, суха гілка?
Суха.
Суха, файно. Теж суха? Давай. Або знаєш, що можна з цього ще зробити?
Що?
Рогатку.
О, кстати, да.
Знаєш, що таке рогатка?
Да.
Ніхрена собі.
Отут резинку натягуєш, потім якийсь м'ячик і кидаєш.
Ага. Да, прикол, я думала, ти не знаєш, що таке рогатка.
А я знаю. Інна, що ти там твориш?
Гілки збираю. Я бачила, що вам підкинули риби.
Да.
Це як так сталося?
Це чудеса у вас була.
Це щоб ти суха?
Чекайте, чекайте, Полін, чекайте.
Що це за шарик був?
Це прибор, який показує глибину. Стоп, один. О, там. Ух, ну це далеко кидати. Це якась одна риба, ну це далеко. А такого вітру такі.
Короче, щось там у них не виходить рибу ловить сьогодні.
Сьогодні щось не рибаче.
Не рибацький.
Погода.
Да, не рибацький день. Рибу нам на уху вже принесли.
Покажи.
Дивимося, що тут за рибьошку. Там підкинули. Поки ми з Поліною шукали сухі гілки, рибак, який ловив рибку поруч, приніс нам ось цю рибку, бо він вже завершив свою риболовлю, а ця рибка якби йому не потрібна, то він її віддав нам. Не клює?
Ти думаєш, це так швидко, да?
Ну, на озері в Дубровиці клювало швидко.
Частний ставок, де рибу запускають і годують.
Ага. І там її багато.
Там її багато. І знову ж таки, ми зловили її одну першу зразу, а потім ми довго чекали.
Ну да.
Риба.
А що в тебе дві вудки?
Прикинь.
Ніхірася. А чого в тебе дві вудки? І Сережі дві вудки?
Я так живу з людиною 7 років, вона не знає, що в мене дві вудки.
Конечно, наші мені твої вудки.
І треба зі мною.
Я хотіла стілець. У мене тепер є стілець. Коли будемо їсти? Позакидаємо, попрокормлюємося і будемо їсти. Окей, понятно.
Вон квітки.
Ну да. Ідемо збирати квітки? Хлопці ловлять рибу, а ми будемо шугати рибу.
Ми будемо ловити квітки.
Квіточки?
Що я?
Наверно, в мене ноги трошки довші, того я швидше заходжу.
Обірвав.
А, обірвав?
Да. Тут великі камні, дуже гострі.
І що ти загубив кормушку?
Бровка. Да.
30 гривень.
Поплаваєте, знайдете?
Ми максимум до квіточки отам палками вигребемо. Добре. Твою кормушку не достанемо, да, Полін?
Не достанете, ні?
А-а.
А де вона?
Та десь далеко дуже там.
От там. Попливеш? Тебе ж є ці, да?
Слух на рукавники є.
На рукавники допливеш, да? От давай.
Ну, а чи...
Хай тобі Інна надує, да, а ти впливеш. Кормушка, ну це ж капець.
А вона в глибині?
Ага.
Вона утонула?
Да.
Да.
Я нырять не умею.
Не вмієш нирять? Тобто ти не достанеш, да, мені?
Ні.
От йолки.
На жаль.
На жаль.
Тато, ти вмієш нирять? Глибоко? Та можеш Дімі на горбушку дістати?
Як?
Ласка.
Гарбушку?
Ну, щось там.
Так куди ти лізеш?
Лізу за квітками.
Та там немає їх, ти куди ти лізеш?
Там малі.
Назад лізь.
Зараз я буду оцю квітку вставати.
Де ж цю квіточку?
Що то?
О, може, то змія дохла або не дохла. Ой, мені щось не подобається, що це таке. Ще ми палкою його потрогаємо. Якщо воно втіче, то воно живе. У нас, походу, перша рибка, але це ще не точно.
Це точно.
Нема, нема рибки.
Є.
Є? Оце? Це рибка?
Та що це? Таракан чи що?
Перша рибюха. Та ні. А що це, бичок якийсь чи що? Бичок. Ми знайшли ще мертвого. Кого, Поліна?
Вужика.
Вужика мертвого знайшли. Знайшли мертвого вужика. Та ти що? Дістати квітку палкою не вийшло, тож прийшлось лізти в воду. Квіточка! Ой.
Я щось тут знайшла!
Надіюсь, не живого ужика.
Дивіться, дивіться!
Що там таке? Та така мошка. Ого!
Що це?
Та яка вона довга. Ще одна рибюшка.
А Діма ще на яку?
Ну, почекай, Поліна, відпусти.
Діма сьогодні ловив.
Діма вчора наловив рибку. Ого! І що? Нічого нема? Нічого нема.
Що Інна робить?
Чисто Поліні огірок, бо шкурка занадто гірка для Поліни, не?
Ага.
Що це бабуся такі огірки дала, гіркі?
Да. Неподобство.
Жах, на, тримай свого огірочка.
Я.
Рибки трішки наловили, тож можна варити уху, чистимо картошку та розпалюємо багаття.
А що тато робить?
Тато буде зараз уху будемо.
Ага.
А?
Вон. Який вогонь, який кипяток. І на чисто картоплю ріже.
Рибки наловили, тепер будемо варити уху з рибки, а потім шашличок. Діма, Діма клює, клює, в Діми клює. Бігом йдемо дивитися, що там Діма клює. Та що тобі вічно рука надо? Де крокси твої?
Я же без крокса.
Не клює? Там нічого немає? Ти вже сильно їсти хочеш?
Да.
Ага.
Якби ми раніше сюди приїхали і раніше би зробили вогонь, то їжу ми вже б давно би поїли.
Ну да, якби раніше, то раніше. Логічно, да?
Да, і би їла щось смачненьке.
Щось смачне.
Чіпси, тархун, лимонад.
Ну, чіпси будемо їсти після ухи.
Ухи?
Да, це ж ми уху варимо.
Це що?
Ти що, ніколи не їла уху? Уха це такий суп з риби. Чого? Він смачний.
Я хочу її.
Юшечку. Ну, наче тоді прийдеться тобі чекати м'ясо. Що, обідалася? Обідалася на те, що треба їсти уху? Ти ще ж не пробувала уху. Ану, подивись на мене. Що, ти не будеш їсти помідор, бо він м'який?
Мгм.
Ти балована. Рибка чиститься, Дмитро працює. Ждуни вже ждуть свою уху, а їй залишилося ще зовсім трішечки. Будемо смакувати.
Та, що казала, не буду їсти уху, але голод він такий. Моя уха. І що, Поліна, тобі смачно? Непонятно? Так, тарілки пусті. Уха виявилась дуже смачною, да, Діма?
Да. Бо риба зловлена цими руками.
Риба зловлена оцими і тими руками.
І отим.
<laughs> А тобі, Поліна, уха сподобалась?
Да.
А ти ж казала, що не будеш їсти.
І що?
Передумала?
Глянь, там тато рибу тяне.
Рибу тяне?
Що там є?
Манюнька, рибьошка.
Слухай, сьогоднішній це стандарт.
Сьогодні, да. Ну, головне.
Ага, зараз у нас ще буде кукурудзка жарена
Ну, завтра
Да.
на кострі.
воно відпускає.
Дуже смачна.
Кукурудзка?
Ага.
Ну, я теж думаю, що буде смачна. І м'яско, де воно тут у нас є? Угу.
Вау.
Це 100%.
Дайте сказати.
Ага. Чекай.
Втомилася варити уху, <laughs> бігати з дитиною, знімати на відео.
Бійся. Що я
Гілки ламати.
Тоже робота.
Ага. Не те, що у вас рибаків рибу ловити.
Ой, зараз буде попкорн.
Кукурудзка з м'яском уже зжарилась, тож будемо зараз смакувати. А на природі, звісно, все смакує набагато смачніше, просто кайф. Уху зварили, м'ясо пожарили, ковбаски пожарили. І тепер що? Опять сидіти ловити рибку. Саме смачно поїла?
Дуже.
Дуже смачно поїли.
А казала, що не смачно.
Ну, що це не смачно? Уха була смачна, а ти?
Я казала, що суп буде не смачний. Я так казала, фу.
А він був якийсь смачний, да?
Да.
Чи то була ти просто голодна, може? Так, хлопці ще в надії, що вони зловлять якусь рибьоху сьогодні. Я думаю, що вже нічого не зловлять. Або якусь таку манюсіньку, манюсіньку рибьошечку.
Тільки нам треба зразу шукати місце, запалювати костер, рибу ловити, дрова, рибу.
Дрова треба. Треба рибу з собою вести.
Да. А щоб зразу не ловити.
Да.
Ну, якщо ми приїдемо і будемо ловити, то можна буде щось поїсти.
Ага, тобто ти кажеш, треба ж раніше це все планувати, да?
Да.
Щоб не шукати, як сьогодні ми ходили, шукали.
Да.
Да, сьогодні ми ходили.
Ви ходили, а ми їздили.
Да, ми поставили машину і ходили, шукали, де це можна нам посидіти.
А оказується, ми к вам під'їжджали і бачили я тебе.
Ти що ти мене так б'єш сильно кулаком? Мене аж боляче.
А мені вдарити?
<laughs> Не хочу.
Та вдаряй. Отут ми дрова шукали.
Тут, да, ми тут шукали, ходили дрова.
Тільки, на жаль, не змогли зняти, бо нас двоє було дрова.
У нас були зайняті руки, да, того ми не знімали.
Да.
Яка класна гірка.
Ага.
Ну от і прийшов наш відпочинок до кінця, хлопці наловилися риби, ми з Поліною набігались, наїлись смачного м'яска і тепер будемо збирати всі свої речі додому. Гарний був день. Діма, як тобі відпочинок?
Ой, класно.
Класно? Вчора на рибалці був, сьогодні на рибалці. Та ти що в тебе за життя?
Чи я задовбався себе вихідні? Капець.
Втомився, котик мій.
А завтра в 8 хер встану.
Ну, таке життя, як ти кажеш. І завершуємо цей день неймовірним заходом сонця.